Що хочуть передати вам покійні. Так, розклад буде на один варіант. Ставте коментарі, вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Хто хоче віддячити, номер картки в описі під відео буде. Бажано після цього розкладу, якщо побачите, що це ваш розклад, почувствуєте, а ви почувствуєте. Піти пом'януть родичів. Ну, обов'язково треба пом'янути. Якщо в кого нема можливості, покорміть, як кажуть, птичок, голубів або тваринок, які нуждатимуться в цьому. Так, добре. Давайте подивимося, що хочуть передати вам покійні. Зразу показали чистку і возрождення. В деяких проіграється, дивіться, що у вас почистився сам, як я кажу, родовий канал, рід почистився, бо була, як кажуть, проведена праця. Вибор зроблений вірний, почистили всі чотири сторони світу. Можливо, це була чистка, зв'язана з огнем, і були всі стихії, чотири. І так, що хочуть передати вам покійні? Ну, тут сто процентів, що тут людина дивиться після чистки. Можливо, свічну, хто вміє, робив. Ну, йде ваше возрождення. Так, а чого ви почистили? От криси, які на вас спрацювали, от їхньої магії. Да. Тут криса, тут як група людей була. Група людей. Я дивлюсь, тут ще, можливо, хтось по роботі, колектив. А можливо, це колектив людей, який був проти вас. І тут людина більш така повніша випадає, як була ініціатором. Так, добре, що ви запустили, що хочуть вам передати. Запустили ви обратний ход колеса. Тобто, ви запустили і взяли в свої руки, як кажуть, жизнь. Стали хазяїном чи хазяйкою свого життя. Бо деяке время у вас, як кажуть, ви питалися, але у вас ніяких не було змін. Попусту було все, попусту. І це робила я, як вже сказала, людина, яка більш така повніша. Дивіться, якщо совпадає, <clears throat> ви знаєте, Свого, як кажуть, потенційного ворога, який наносив вам неприятності робив. Ну, зараз цього ворога, я хочу сказати, що людина як різко похудала, як сохлася. Так. Ой, дуже-дуже добрі карти. Дивіться. Вам прям рід хоче сказати, возрождення. І тут ще зарождення нового. Тобто я хочу ще сказати, що тут іде людина, яка хотіла завагітнити і довге время, як кажуть, не могла цього зробити. Тут іде поповнення в роду. Тобто йде нова людина, родиться нова людина в роду, яка буде, як кажуть, нести, бачите, як, ну, почитаємо в роду, непроста людина. Тут возрождення. Або це виходить, що це ви як возродилися, тут жіночий рід. Більше всього вийшов на зв'язок жіночий рід і хоче сказати, що ви як зробили нове возрождення. Тобто, якщо там якісь і були негаразди, магія присутствувала в вашому роду, по жіночому роду, то тут йде якесь збавлення, опять не буду повторятися, і людина, і ви, як кажуть, получили, ну, тут я дивлюсь, ще може бути посвящення. Сто процентів. Или це ви як стали як посвященным в роду. Так і хочеться сказати, наконец-то вас заметили. Ну, тобто, на, ну, вас вже почали поважати. Або це ви возродили рід, возродили йому повагу до свого роду. Так, що хочу ще хочу сказати. Так, що получите інформацію про якогось мужчину, чоловіка. Тут буде получення інформації чи документації. Ну, хочу сказати, що якщо дивиться це чоловік, цей розклад, то він получить якесь рішення в бумагах і буде удачно йому. Або за чоловіка, що в нього все там розрішиться. Так, що ми ще дивимося? Так, і ще хочу сказати, що у вас є, без різниці, хто це дивиться, чи мужчина, чи чоловік, у вас є людина, яка про вас багато балакає. Можливо, це ви спілкуєтесь. Дивіться, карти самі вже вийшли. Да. Якщо тут спілкується жінка, ну, тут чоловік вийшов як, ну, не дуже добрих енергій, як кажуть, не дуже позитивний. Він працює, так і хоче сказати, що во власті тьми. Так. Який плете проти вас інтриги.
Ну, тут і жінка молода. М, да. Також м, розпускає слухи. І така вона бистра, така лю- в дорогах, в неї багато дорог. Огняної стихії, може бути. Дивіться. М, Теж не дуже хорошо. Можливо, це вона їздить до цього чоловіка, в неї чоловік, який працює по, м, по темному. Тобто, ну, темна людина. Так, добре. Давайте ще, що вам хочуть передати покійні. Угу. Вони хочуть передати вам, що м, на ваших дітей тут іде якась агресія. І агресія, і це як ви дитина роду, що ну да, що тут працює шаба, що тут колектив, що і в началі розкладу я казала, що тут йде вольтова, тобто вас можуть пробивати. Ну, як пробивати? Пробивати енергетично. Так, а чому? А тому, що прийшло время, прийшло время з цієї дитини, рода, що я й говорила, дивіться, повторюються карти, мабуть, будемо вже, як кажуть, на цьому остановимося. Ви входите в мудру людину, людину знаннями, те, що довго було приховано від вас. Можливо, це предки сердяться на вас, що ви довге время не могли прийняти дар. Помните, я там і говорила, що в когось йде посвя... посвячення, посвящення. Ну, мабуть, це, як кажуть, після цього, як уже ви посвя... хто не пройшов цю посвяту, не війшов в свій дар, а входять по-різному, як кажуть, то тут уже время вже сто процентів прийшло. Ваше время вже прийшло. Ізбавитися від оцих маніпуляторів. Тут таке чувство, що у вас, ну як, ви або енергетично ослаблені були, фіз-, можливо, і фізично. Тому що тут не одна людина вас, як кажуть, угнітала. Тут цілий колектив. А можливо, це, да. І тут уже ж наконець-то вже ваша сторона виходить. Во всій красі ви входите в свій дар і робите собі, бачите, в жизнь дорога відкривається. Наконець-то просвіт оцих поганих людей, що вас постійно, як кажуть, оточували. Токсичні люди. Так. Давайте подивимося ще. Ну, що вам ще хочуть передати покійні? Клевер йде, удача.
Те, що у вас забиралося, паук уже перевернувся. Да. Тут забирали ще удачу, хочуть сказати, але, але вони тільки будуть уже поглядати. І то у деяких проіграється, що буде як на вас непрогляд. Можливо, ви поставите непрогляд. Тут за великі деньги вам ідуть як маленькі, так і великі. Також хочуть передати. Так, давайте подивимось на інші колоді. Хочу подивитися. Так, яка ще інформацію хочуть передати? Так, вийшов князь, мужчина. Чоловік уже покійний. По судьбі або по роду. І він як ізлічився. Це іде, я хочу сказати, тут така проработка у вас виходить. Мертва людина хоче сказати, тут вийшов чоловік на зв'язку. Можливо, це ваш чоловік по роду. Можливо, людина з роду, по чоловічому роду, там, батько, дід. Що тут судьба ваша, бачите? Судьба вже ясна. Ви вже бачите. Добре вже бачите, ви побачите. Можливо, ще якесь время пройде, бо дивіться, розклад я вже під кінець підводю. Але тут вихід сто процентів. Вихід в нову, в свою судьбу. Те, що вам по судьбі. Бачите, йде якесь лічення. Це дуже добре. Так, що хоче ще передати вам рід? Дар, подарок. Управління судьбою. Якщо... Правильно. Дивіться. Іде подарок вам по судьбі. Або помощь целителя. Целителя – це людина, ви поняли, яка може вам допомогти. Практик, який поможе вам взяти в свої руки вашу судьбу. Тобто покаже і поможе, і ви наконец-то возьмете в свої руки свою судьбу, а тут управління, тут сто процентів треба взяти все в свої руки. Вийти, з, з, як би вам би тяжело не було, після, так і хочеться сказати, такої ситуації війни. Але тут сто процентів іде подарок. Тут відкривається, ну, для вас, ну, нове, все нове. Да, по кармі, дивіться, по судьбі, в п'ять карта судьби випадає, це сто процентів, те, що було скрито. Скрито від вас. Те, що забирали у вас. А тут сто процентів, тут робота була на Походу, більше всього тут проігралося проработка родового канала, пород, рід почистився, убрались, можливо, в минулому там були якісь негативні родові програми. Воно все вскрилося. Не розклади, я роблю розклади, я програмірую. Понімаєте, якщо я бачу, що тут по судьбі по-любому, в якому би возрасті ви віці не були, тут ви вийдете в своє і заберете своє. У когось хай це буде, як кажуть, уже після п'ятдесяти чи шістдесяти судьба зміниться, і ви получите дари. Свої дари заберете, те, що вам по судьбі, за проработку тяжелої жизни. Хтось по молодості вовремя, як кажуть, одійде, ну, тобто проработає якісь ситуації, бо люди ж неспроста вам попадалися такі, і не один, а тут декілька шабаш. Значить, щось ви, щось ви не, не доработали, щось ви були, як вам сказати, багато чого не дораб... ну, не проявляли, не забирали, можливо, страхи якісь були. Ну, тут все відходить. Чи з помощью целителя, мастера, чи без. Тут як по судьбі у вас по, по ходу у прошлом також були целителі. Це може бути як священники. Дивіться, в прошлом, можливо, в когось. Так і люди зі способностями, знах, ну, знахарі. Ну, це було все скрито для вас. Якось, це, якось у вас судьба, ну, якось, ну, така ситуація не проработана була в роду, що вас, ну, закривали, закривали. І тут покійні говорять, що вже все одно по-любому все погане уходить, і погані люди від вас відсікаються, і ви вийдете вже, як кажуть, чистий поток. Чистий шлях. Тут обновлення і перерождення. І не забуваємо, тут дуже добрі карти, що тут іде дитина, дитина для рода, дитина роду, яка підніме цей рід, як кажуть, піде во славу роду, буде славити рід. Дуже добрі карти. Так, на цьому закінчуємо. Кому потрібна допомога, можливо, особистий розклад, можливо, той самий сеанс з покійними. Будь ласка, звертайтесь в Телеграм, Вайбер. Дякую всім. До нових зустрічей.